Захист своєї держави і перемога над ворогом – це спільна справа кожного українця, кожного українського міста чи села. Лубенська громада прикладає максимум зусиль, щоб надати допомогу кожній військовій частині, що звертається за підтримкою. Не говорячи про це голосно, не афішуючи все, що робиться, щодня докладаємо зусиль, щоб забезпечити потреби Збройних сил України. Лубенці мають подяки від багатьох військових частин і підрозділів, що отримали таку допомогу. Тільки останнім часом надійшли подяки від 3-ї окремої штурмової бригади, від батареї управління і артилерійської розвідки 67-ї ОМБР. А на останню сесію міської ради, що відбулася 30 травня, завітали воїни 20-го окремого батальйону спеціального призначення «Україна», щоб особисто подякувати громаді за підтримку і допомогу.
Хочу вам подякувати за вашу допомогу, за вашу підтримку, яку ви надаєте всім Збройним силам і нашому батальйону зокрема. В рядах нашого батальйону служать, геройськи себе показують 46 земляків з Полтавщини. Тому ту допомогу, яку ви виділяєте нам, вони також отримують. Підтримка важлива, відчутна, і тільки разом з усією громадою українською ми здобудемо перемогу. Тож, дякую вам, разом до перемоги. Слава Україні!
Хочу подякувати всім Збройним силам України, всім підрозділам, які сьогодні боронять незалежність нашої держави, хлопцям і захисникам, захисницям, які на передовій, на жаль, не може без втрат, але вони тримаються, і наша підтримка для них надзвичайно важлива. Дякую.
Разом ми сила. Слава Збройним силам України!